Головні фінансові новини за одну хвилину, 26 червня. Вклади українців у банках за травень зросли на 1,5 мільярди гривень. ФАТФ відмовилася включати Росію до чорного списку. ЄБРР надав Укрексімбанку 50 мільйонів доларів на підтримку бізнесу. Нафтогаз почав процес примусового стягнення з Росії 5 мільярдів євро за збитки в Криму. Нова пошта прагне доставляти посилки через заправки та аптеки. Нафтогаз за 5 місяців 2023 року заплатив податків до бюджету на суму 40 мільярдів гривень. Чергова країна Бельгія наказала Binance припинити діяльність в Україні. Кількість ФОПів в Україні зросла до 2 мільйонів осіб. Це не кількість бізнесів, багато хто так зменшує свої податки. Ринок сільськогосподарських земель в Україні по вартості досягає довоєнного рівня. До Сенату США внесли резолюцію, згідно якої радіоактивне забруднення, спричинене Росією або Білорусією, буде вважатися нападом на НАТО. Це все на сьогодні. Всім гарного тижня і до нових зустрічей.